Доброго дня всім добрим людям. Я сьогодні там висловлю своє бачення з приводу правомірних очікувань, як люблять казати наші фарисеї від українського правосуддя, стосовно закону про мобілізацію, внесених змін. Оскільки повного тексту немає, я не збираюся його сьогодні критикувати там і так далі. Я єдине, що хотів би звернути увагу на те, що є така у нас категорія військовозобов'язаних, і в минулих своїх відео я звертав увагу на те, що наші так звані парламентарі, як вони люблять собі казати, а саме члени Верховної Ради, а окремо звертаю увагу на те, що Верховна Рада – це зібрання депутатів і має бути, крім того всього, кворум на зібранні депутатів. Тобто мінімум половина депутатів має бути присутня в залі слухання. Я там потім звернусь до цього закону, як його приймали, в чому сутність, але сьогодні я говорю про те, що лазейка в законі залишилася така проста, оскільки військовозобов'язані, ця категорія, тобто ті люди, які є на обліку, зобов'язані будуть пройти медогляд там і так далі. А ті, які за гроші ТЦК не поставило на облік, куди їх дівати? І що це за така категорія у нас гаркаво обраних, яка не стоїть на обліку і де її взагалі немає? Дякую за увагу.